Так, доброго дня. Майстрам, хто має станка, хто хоче мати станка токарного типу. Маємо сьогодні десь 15, здається, травня. От. На цьому станочку можна щось там зробити часом, якщо є здоров'я. Піде мова за планшайбу. Різьба тут М30 на 3 до патрона 80. Це також заготовка до патрона 80 під різьбу. Під різьбу 27. Різьба М30 на 3. Крок міряєте. Тут 3,5 вітка різьби. О, тут бачите, 3,5 вітка різьби. От, так що така справа, що можна зробити. Отвори можете самі просверлити. Тут, кстати, були отвори, я їх позаварював. Ну, вони, здається, що може навіть і би підходили, я точно не знаю. Діаметр 80. Наружній виступ оцеї частини 17. От, виступ 17 сюди. Це стопорні вінти. Тут і отворів під стопорнів немає. Всередині тут 31. Отут. Довжиною 12 мм, здається. З половиною. Різьба під різьбу всередині 27 під різьбу. Токар Коля мені має зробити, бо станок мій не ріже різьбу. Одну я дам, йому ще цю завезу і ще одну, здається, я маю проточити заварену. Під патрон 55, ну я роблю тут з плюсом, вже сам замовник сам собі підганяє. Головне, що він накручує на шпиндель. Далі, кажуть, що є різна різьба. Яка вона різна? Я точно не знаю. Знаю, що у мене М30 на 3, станок 1D601. До цього станочка є там один, продає задню бабку, недорого, 1000 гривень. А я шукаю до цього станка, бо в мене є станіна 1D601, я шукаю передню бабку. От. Станіна в мене є, вона невелика, ця станіна. І такі справи. Західна Україна, Волинська область, Нововолинськ. Телефон останні цифри 2838. Я торгую ліві різьби, ліві гайки, ліві болти на OLX. Так що можете мене там знайти. Останні цифри 2838, Нововолинськ. Це відносно планшайби, перехідна планшайба на патрон 80 на станок 1D601, різьба М30 на 3.